Привіт! Сьогодні звертаюся до всіх дівчат, хлопців, чоловіків, жінок, які вимушені були в зв'язку з життєвими обставинами покинути рідну землю та почати життя з нуля в новій країні. Я знаю, як це нелегко. Нова країна, нові правила, нові знання, все працює геть по-інакшому. Дуже складно з роботою. Навіть якщо ти висококваліфікований, дипломований спеціаліст був у своїй країні, тут ми не завжди такими вважаємося і змушені починати з нуля з самих простих професій. Але не так все тяжко і складно. Я зараз в компанії L R. Компанія працює в двадцяти восьми країнах Європи. Ти можеш працювати будь-де з будь-якої точки е, Європи, не прив'язаний до місця твого знаходження. Більше того, навіть якщо ти покидаєш цю країну, в якій ти зараз перебуваєш, і переїжджаєш в Україну, твоя робота, твій бізнес онлайн з L R переїжджає за тобою. У нас велика команда, у нас велике навчання. Якщо тобі бракує спілкування, розвитку, ти чекаєш допомоги від соціальних служб, не треба. У мене є вихід, я запрошую всіх до нас.